Вітаю вас, друзі, на уроці «Ментальні тригери». Це взагалі класика жанру. Ми почнемо з самого-самого початку. Це, якщо що, не я придумав ці тригери. Вони створені дуже-дуже давно, і вони також відносяться не тільки до онлайн-навчання, до курсів. Вони існують повсякденні, всюди. <laughs> Ви їх зможете далі бачити, помічати і розуміти, як і що, можливо, на вас працює. Що взагалі таке тригери? Що таке ментальні тригери? З англійської тригер перекладається як спусковий гачок, імпульс, спонукання до ухвалення рішення. Тобто ми щось бачимо, якийсь контент, щось взагалі відбувається, і наша свідомість або підсвідомість, вибачте, я не знаю, в психологічній термінології, реагує таким спусковим гачком. Тобто на нас працює той чи інший тригер. При цьому ми можемо навіть не здогадуватися, що це спрацював тригер, тобто ми можемо навіть не знати про це. Всі люди, які не дивилися навчання по коучингу і не знають, там, що таке ментальні тригери, на них також все це працює. Тобто ці тригери, вони спрацьовують незалежно від того, знаємо ми взагалі про них чи ні. Такий трошки оф-топ ще від мене додам вам, що вам достатньо от реально розуміти цієї бази, класики в плані тригерів, і якщо ви будете придумувати якісь теми, подачу, то ви завжди будете задіювати якийсь з одних тригерів, які я вам сьогодні розкажу. Тобто будь-який контент, ваша сторіс, пост, рілс. Давайте суто на Інстаграмі, не переходити в якісь інші соціальні мережі або життя. Все, що ви будете публікувати, це може задіяти один з тригерів. І важливий момент. От у мене питають: Богдан, який там найпотужніший тригер, який тригер використовувати точно у прогріву, на що там більше звертати увагу, на що фокусуватись? Відповідь достатньо тут проста, що наше з вами завдання – це задіяти під час прогріву максимальну кількість цих тригерів, адже всі люди різні та рішення вони приймають по-різному. Приведу вам приклад. Хтось підписується, залишається, купляє навчання, тому що там просто подобається життя людини, емоції. І, мабуть, якщо я би у вас там запитав, чому ви у мене купили, дехто з вас скаже, я там купив, тому що просто ти імпонуєш як людина. Тобто комусь достатньо такого. Ви вже знаєте про підтеми в плані особистості, там теми, експертності.
Людина, коли так відповідає, вона не усвідомлює, що на неї весь час працювали абсолютно різні тригери. І може вона десь побачила якийсь мій вчинок, якийсь опис ситуації, як я подав, якісь мої інтереси, можливо, поспілкувалася ще там в житті, а можливо, ще й побачила якусь табличку, кейси чула про мене, бачила результати, але не віддавала цьому такого значення, пріоритету в розумінні, там, чому вона пішла до мене на навчання, чому купила все ж таки продукт, тому що люди є різні, і щось пріоритетніше ми запам'ятовуємо, що на нас працювало, те, що нам там більше цікаво, те, що нам більше імпонує. Але є момент, коли там з вашої 1000 аудиторії, наприклад, 200 людей, на них будуть працювати там одні тригери, а є ще інші люди, на яких будуть працювати інші тригери. Тобто комусь достатньо емоції і, скажімо так, загального враження від людини, імпонує чи не імпонує, і вже готові приймати рішення, а комусь сподобається якась табличка або якась моя експертна думка. Тобто я щось буду розповідати, і саме от із-за якоїсь там структурності, системності таблички, як виглядають там уроки або конспекти, структурованість, на когось працює тригер експертність, так називається цей тригер. Коли ми показуємо якісь елементи з нашої роботи. Я вам обов'язково далі розкажу про кожний з тригерів і понаводжу приклади. І тому ми не можемо з вами обрати якийсь один або два, або три тригери і все. Їх використовувати в нашому запуску, в нашому контенті. Наша з вами задача – це застосовувати максимальну кількість цих тригерів, бажано абсолютно всі. Як часто їх застосовувати, це вже ви вирішуєте. Ви просто потім дивитесь, який тригер ви там ще не застосовували. Так, я ще, там, в мене не було зовсім емоцій, або я там не показував нічого про експертність, про те, як у мене всередині, про мою специфіку роботи. Ви просто контролюєте, для цього в тому числі і створена табличка, схема прогріву, до неї ще доберемося в самому кінці цього модулю, для того, щоб ви відслідковували в тому числі, які тригери ви задієте. Тому головна думка, дві головних думки. Перше, це те, що ці тригери, вони працюють не зважаючи на те, знаєте ви про них чи ні, про їх існування і який тригер за що відповідає, воно просто може спрацювати і все. І буде приносити вам результат, або ви самі будете відчувати цей тригер. Тобто це і мене також стосується абсолютно всіх. Друге, це те, що задійте по максимуму цих тригерів. Давайте будемо розбиратися з вами з кожним тригером. Я для вас сформував такий список з назвою тригеру. Бачите, тут у нас авторитет, взаємність, рідкість, Опис, тобто що це за тригер, як він працює, і приклад. Що вам з цією табличкою робити? Давайте одразу розберемося. Перше, це просто зрозуміти, що ось є такі тригери, ось так вони працюють, ось такі є приклади. Коли ви чуєте про приклади, не треба умовно такі ж самі <laughs> приклади використовувати в своєму контенті. Тобто ви просто розумієте, як воно працює, і далі в чому основна ідея, те, що під будь-який тригер ви можете створити <laughs> взагалі там 100, 200, 300 різних тем, як ви це можете подати в контенті. Тому що, дивіться, у кожного блогера свої ситуації в житті, свої теми він розкриває, а тригери у всіх ті ж самі. Дуже проста думка. Я сподіваюся, що вам зараз це було дуже ясно. Тобто ми можемо знімати все, що завгодно, по будь-якому з тригерів, будь-яку тему. І що у вас працює тригер-авторитет в вашому блозі, що там у когось іншого спрацює тригер-авторитет, тільки він це по-іншому буде показувати. Але це все той же самий тригер з тим же самим результатом. Тож, поїхали. Перший тригер – це тригер-авторитет. Що це таке? Наша сприйнятливість та цінність інформації залежить від авторитетності джерела. Найчастіше ми йдемо за тими, хто є для нас прикладом або авторитетом. Приклади – це регалії, досягнення, результати, спільні проекти, ефіри з експертами, знаменитостями. Тобто, коли я викладаю там, що я співпрацюю з такою людиною, або я проводжу ефір з якимось лідером думок, що там на коучингу виступають якісь цікаві люди. У мене просто є час, який я проводжу там з якимись експертами, блогерами, я не знаю, зірками. Я виступаю на сцені, я розповідаю про свої результати. Тут посил який? Тобто, коли я виступаю, я взагалі можу доносити абсолютно іншу думку. Я круто виступив, мені там сподобалось, розкривав таку тему. Як цей працює тригер підсвідомо? Людина бачить мене на сцені з мікрофоном. Задіюється тригер авторитет. Вона підсвідомо сприймає, що я, значить, якийсь крутий експерт. Якщо мене покликали виступити, мене слухає 200 людей, всі аплодують, запитують якісь запитання, я розповідаю якийсь контент зі сцени. Все. Тобто спрацював тригер авторитет, і ми, повертаючись в нашу шкалу, ми десь там трошки посилили, ось збільшили цю шкалу, те, що я вам розповідав в введенні. Це можуть бути абсолютно різні приклади, коли я кажу, там, наскільки я зробив запуск, там, мої особисті там, якісь результати в запусках. Тобто все те, що може демонструвати вашу авторитетність, вашу експертність, це все спрацьовує в цьому тригері, коли ви показуєте, що ви красавчик, <laughs> коли ви показуєте, що ви красавчик в вашій роботі, що у вас там є результати, і Коли аудиторія просто це зчитує, вона навіть там не буде здогадуватися, що це там авторитет, тригер, але воно так буде працювати. Згадуємо наш з вами постійний приклад з збором Лачином і Притулою, коли там в Твіттері, наприклад, підтримали їх збір з Міністерства оборони України, тобто, що така найвища умовна ступінь взагалі в нашій державі, підтримали цей збір. Що це значить? Це значить, що коли люди таке бачать, що там Міністерство оборони собі репостить такий збір, то це набуває дуже сильного розмаху в плані «все, довіряю, точно впевнений, так, там це прям от круто, і я можу тут донатити, бо це підтримую», тобто просто спрацьовує цей тригер. Їдемо далі. Другий тригер – рідкість, дефіцит, унікальність. Це один з найпотужніших тригерів, все дуже просто, чим рідше зустрічається якась річ, тим вона більш бажана. Що тут можна привести з прикладів? Обмеження місць, унікальні пакети участі, тимчасові обмеження. Тобто ми всі так влаштовані, що там, чим цього менше, чим ця річ унікальніше, ексклюзивніше, там, і ми хочемо бути причасними до цього, потрапити туди, бо створюється саме оцей рідкість і дефіцит. Коли ми кажемо, що на цьому потоці, оце дуже важливий момент, в своїх прогрівах використовуйте цей тригер в плані, яка буде кількість місць. Ви можете сказати, що там на цей потік я планую 30 місць, або 5 місць, або 100 місць, 60. Ми це застосовуємо абсолютно у всіх наших запусках, і тоді аудиторія сильніше ще включається, бо відчуває, що там тільки така обмеженість місць і треба встигнути потрапити. Якщо не буде ніякої обмеженості місць, то значить, що це все можуть купити, це не виникає прям такого бажання, бо не спрацьовує цей тригер. Або ми кажемо, що там продажі будуть відкриті тільки один день по цій ціні, по цій знижці, або в принципі там 5 днів і все, ми закриваємо продажі, більше купити не можна буде. Тобто так людина може вагатися або відтягувати момент прийняття рішення, і цей тригер буде спонукати аудиторію швидше приймати рішення, що нам і треба. Це наша з вами ціль. Третій тригер – взаємність. Отримавши від людини щось, не завжди навіть корисне, ми одразу прагнемо віддячити її, щоб позбавитися почуття обов'язку. Це, мабуть, такий більше як повсякденний тригер, я його дуже багато помічаю. Згадайте, що коли ви щось робите хороше для людини, коли ви зі свого боку допомагаєте їй, десь підказали, то ця людина одразу хоче вам віддячити, одразу сказати, що там я тобі також допоможу, звертайся. Тобто ми так влаштовані. Це тригер взаємність, нам хочеться щось також віддати. І В прикладі з запусками, як це відбувається в інсті, коли ви чимось ділитесь, про щось розповідаєте корисне, важливе, то аудиторія вам або поставить лайк, це ж все так працює. Тобто ви щось віддаєте, ділитесь, спрацьовує тригер взаємність, і ви отримуєте зворотній зв'язок. Лайк, там, можуть щось зарепостити, можуть віддячити. Або взагалі там ви організовуєте вебінар, будете ділитись чимось корисним, і люди підписуються, щоб це там подивитися. Це також їх дія можна сприймати як за тригер взаємність. Що з прикладів може бути з вашої сторони, щоб задіяти цей тригер? Безкоштовний чек-лист, гайд, якась публікація, захід, івент, контакт особистого підрядника, там, психолога, з роботи когось, особистий інструмент напрацювання досвід. Тобто, коли ви всім цим ділитесь в Директі або в сторі, знову ж таки, в Reels, постах, будь-де, то людина з тієї сторони також хоче зробити якусь дію вам назустріч, щоб якось віддячити. Соціальний доказ. Ми вважаємо нашою поведінкою вірною, якщо бачимо, що інші діють аналогічно. Це кількість учасників, повідомлення учасників, їхні результати. Тобто, як це перекласти на запуск? Коли хтось з ваших учнів досяг якогось результату, у нього щось вийшло. Ви розповідаєте цю історію, показуєте цю людину, розповідаєте, який результат вийшло зробити. Таким чином, ті, хто дивляться сторіс, на них спрацьовує цей тригер соціального доказу, що у інших виходить, є реальна людина, реальний результат, я також хочу. Оце якраз також один з <laughs> найпотужніших тригерів. Я на початку, чому сміюся, бо на початку вам сказав, що там <laughs> немає цих прям топ якихось тригерів, але чому цей тригер потужний? Тому що зачасту, коли ви таке щось викладаєте, то вам пишуть підписники, аудиторія, що я також так хочу, коли буде навчання. Але тут дивіться важливий момент. Я хоч і кажу, що це потужний тригер, який може створити умови для того, щоб вам написали про навчання, але насправді ця людина, вона могла спочатку відчути тригер взаємності, сходити на ваш івент, з вами розділити якусь емоцію, і далі ви покажете кейс, історію, і на неї там спрацює цей тригер вже як остаточний, щоб вона зробила дію і написала вам. Але враховуйте, будь ласка, це не значить, тобто, що можна викласти там тільки вкладати історії людей, кейси, і якісь від них смс-повідомлення там про те, що навчання дуже круте, мені дуже подобається, і все. І тоді у вас будуть продажі, там, заявки на ваше навчання. Вони будуть, тільки це працює саме у комплексі. Їдемо далі. Передчуття.
Ще з дитинства ми з нетерпінням чекаємо на Новий рік, день народження, вихід нового фільму. Людям подобається передчувати вихід чогось. Тобто, коли ми кажемо, що ми готуємо продукт, що така-то буде дата, коли буде там безкоштовна якась подія, коли ми готуємось, показуємо це, які ми емоції переживаємо, як це буде, там презентація вебінару, в принципі, що ми готуємось до запуску, то ми задіємо саме цей тригер передчуття, особливо коли спікер показує емоції під час того, як він готується. Це, знову ж таки, бачите, закладено навіть такі приклади поприводив, як з Новим роком, тобто ми всі звикли чекати, ось там починається ялинка якась, мандарини з'являються на столі, гості якісь приходять, подарунки, сніг іде, це все елементи того, що йде підготовка до якоїсь основної події. Мама щось там готує, як в дитинстві на кухні. Це задіюється ось на таких святах і переноситься далі абсолютно з точки зору психології на сам запуск, коли ми використовуємо це з точки зору саме нашого проекту. Наступний пункт – подія. Нам подобається брати участь у подіях, бути їхньою частиною, події гуртують людей. З прикладів це чати чи освітні програми, тобто як все запустилося, ми там спілкуємось, у нас спільне діло, ми проходимо разом це навчання, або там наш день народження, це подія якась, значна покупка, переїзд, новий проект. Про події ми ще з вами детальніше поговоримо, але воно працює так. Коли ви висвітлюєте в сторіс, події діляться там на звичайні і такі, які прям суперзначимі і ексклюзивні, і дуже рідкі. Ми з вами це обговоримо. Коли ви розповідаєте про якусь таку подію, показуєте, то люди дуже сильно включаються. Особливо, якщо ви ще так зробите, що вони зможуть з вами розділити цю подію разом, якщо ви їх заохотите якось коментувати або проживати з вами цей етап, цю подію. І нам просто подобається брати участь у таких подіях, бути їх частиною, тому спрацьовує цей тригер. Далі, суспільство, участь. Тригер участі пов'язаний з нашим бажанням бути частиною групи, об'єднання закритого клубу. Тобто, коли у нас є якийсь закритий канал, канал вебінару, спільнота якась, наша там двіжуха, от згадайте, коли ви дивитесь у сторіс у когось, що там хтось в якійсь тусовці закритій, тобто або там є якийсь чат, або підготовка йде до якогось івенту, там спілкуються, тобто взагалі є якісь ком'юніті або чати, або спільноти, нам завжди хочеться туди потрапити. О, типу, виникає таке питання, о, чому я не там? А я там хочу бути, мені це цікаво. Тобто, коли ви показуєте, там, наприклад, якісь повідомлення з вашого чату навчання, чому я це викладаю в сторіс? Тому що, перше, це соціальний доказ, задіє тригер. Друге, це якраз суспільство і участь. Те, що люди хочуть там бути. Далі, експертність, конкретика, деталізація. Опис цього, деталі та точність асоціюються у нас з достовірністю інформації. Це внутрішнє наповнення платформи з навчальним продуктом, особисті інструменти для вирішення завдань і тонкощі в роботі.
Тобто, згадуйте знову під тему прогрів до експертності, це ось відноситься сюди. І дивіться, <laughs> як все просто, як придумати ці теми. У вас є тригер, наприклад, експертність. Ви берете і під це підбираєте будь-яку тему, яка стосується вас, і створюєте контент. І за день ви можете щось розкрити, додати там ще лайфу, якогось ще тригеру, і все. У вас вийде повноцінний контент на один день. Що тут можна показати? Наприклад, тут я зараз знімаю уроки. Я можу підзняти в сторіс, як у мене тут є конспекти, цікаві по прогрівам, я використовую там OBS, і розказати там на одну-дві сторіс, просто це показати. Люди побачать, що там в мене є якісь цікаві конспекти, і на них спрацює саме цей тригер експертності. Або я покажу, які уроки в результаті виходять, тобто як взагалі там ми це все робимо, як виглядає, і також працює цей тригер. Або я поділюся тонкощами своєї роботи, що там зробили запуск, і ось такий то є інсайт. На це звертайте увагу, там ця важлива думка, і ділюся якоюсь експертністю з цього проекту. Або просто я хочу розкрити якусь думку про запуски, я беру це, розповідаю і також прокачую себе в шкалі експертності. І якраз коли людина бачить такі якісь от робочі моменти, фішки і там внутрішнє наповнення навчання, взагалі будь-що пов'язане з вашою роботою, то ми це асоціюємо з достовірністю інформації, тобто, що це точно працює, це так, знову ж таки, спрацьовує на людей цей тригер. Послідовність. Послідовність чи вміння тримати слово асоціюється у нас з інтелектом, силою, чесністю. Що це значить? Згадайте <laughs> людей з вашого життя, коли вони кажуть, так, я зроблю ось це. І далі ця людина не робить це вчасно, там, наприклад, або не притримується свого слова. Як ми відносимося далі до цієї людини? Ну, що вона безвідповідальна, що на неї не можна покластися. Коли людина все виконує, точно тримає своє слово, то для нас ця людина така сильна, чесна. Це значить, що у неї в усіх справах саме так все відбувається, якщо вона навіть тут в таких ситуаціях так себе поводить. Що це може бути? Це своєчасний вихід продукту публікації. Тобто ми обіцяли там старт такого-то, виконуємо, або там уроки виходять на платформі в такі-то дати, і вони виходять. Там, як і обіцяв, набір на навчання закритий, коли ми показуємо, що ми вже далі не продаємо. Це все дуже створює якраз умови для того, щоб працював цей тригер. Та й, в принципі, все, що ви кажете в інсті, це треба виконувати, а вже ж може щось не виходити, ви можете цим поділитися, якщо щось не вийшло. Я більше кажу про те, що якщо ви заплануєте розкрити якусь тему, наприклад, в інсті, зберете там реакції і просто <laughs> заб'єте на це, забудете і не будете розповідати, то якраз ви втратите цей тригер. Коли ви зібрали реакції, пообіцяли розказати тему і розказали її, то спрацює цей тригер. Емоції.
Це також дуже-дуже-дуже важливий тригер. Це здатність викликати в людини емоції, одна з найважливіших навичок у створенні відносин. У нас також буде окремий урок по емоціям, що це таке. Це особисті якісь переживання у сім'ї, проєктах, стосунках. Тобто, знову ж таки, ми всі люди, ми всі щось відчуваємо, у нас ще щось відбувається, і коли блогер в інсті, там, наприклад, показує тільки одну емоцію або завжди такий помірний, то це дуже відрізняється від того, що ми бачимо в житті. Ми хочемо відчувати повноту картинки. І спікер показує ці емоції, коли він ділиться цим, задіює всю палітру взагалі та, яка є в житті емоцій, то тоді ми створюємо лояльність і конект з аудиторією. Це дуже також важлива штука. Це можна показати, знову ж таки, бачите, як все просто, задіємо будь-які теми, контент з вашого життя, розуміючи, що тут ми десь показуємо емоцію і саме робимо на це акцент в цьому тригері. Далі, надія, можливість. Очікування того, що в майбутньому станеться щось позитивне. Що це значить? Це значить, що ми показуємо, що за допомогою запусків ось можна так заробляти, там за допомогою правильного харчування можна схуднути. У людини з'являється натхнення і бажання вирішувати свій запит. У неї виникає відчуття, що я зараз таргетолог, але за допомогою запусків я зможу заробляти більше. Є нова можливість. Тобто, згадайте, це таке відчуття, коли ви там хочете якраз купляти навчання, ви хочете почати щось нове в своєму житті, бо ви побачили для себе круту можливість. Це якраз про це. Тобто, коли ми розповідаємо про нашу тему і які її можливості. І останній тригер – це спільний ворог. Ніщо так не об'єднує, як спільний ворог. Це чудовий варіант для зближення з аудиторією. Згадайте всі моменти, коли ви ділитесь чимось там негативним, проти чого ви в сторіс або в житті. Якщо це перенести на побутовий приклад в нашому житті, ви ділитесь з подругою, наприклад, або з другом, що тебе також це бісить, мені це не подобається, тому що, і ви розповідаєте, і людина також вас там підтримує. Так, реально це дуже бісить. В інсті те ж саме. Тобто можна там показати, що мені, наприклад, не подобаються якісь там продукти певні, які створюються, я проти такого, проти шаблонних розсилок. От просто банальний приклад, виставляю скріншот, як якийсь продюсер шаблонно розсилає там експертам якісь пропозиції з запуску, там ще кажу свій коментар, як це типу бісить, як це задовбало. Аудиторія це дивиться і підтримує. І ви якраз разом за рахунок цього спільного ворогу поєднуєтесь, і також вибудовується певна лояльність, конект, і так можна щодо всього. Тобто все, що вам не подобається, або ви можете якось згострити, щось таке сказати, Вашу таку, скажімо так, гостру думку, то це можуть підтримати люди, нас це об'єднує, саме ось це відчуття. Це всі тригери, і <laughs> висновок тут достатньо простий, що ви повинні розуміти, що вони існують, які вони, як вони працюють. Я привів вам навіть приклади, щоб ви одразу розуміли, як це можна застосувати. І далі ви, дивіться, це не працює так, що от є тригер соціального доказу, і ви під це умовно там придумуєте конкретні теми. Тобто так буде складно придумати, хоча так також можна робити. Моя вам порада – це дивитися на своє от життя, що у вас відбувається, звертати увагу на те, що вам пишуть учні, що у вас відбувається в роботі, і ви такий, ага, це ось цей може тригер бути, я це зараз ось так розкрию, подам і задію цей тригер. Або ви взагалі можете, як я вже не підсвідомо це роблю, коли ви прокачаєтесь в прогрівах, коли ви довго це будете робити, як це відбувається? Ви постите контент посеред дня, бо вже вмієте це робити, постите тему, і в кінці дня ви просто дивитесь уже по своїм сторіс, ага, тут я задіяв такий тригер, тут такий, тут такий. Все. І ви для себе розумієте, яка у вас палітра цих тригерів. Тому висновок простий. Знаючи ці тригери, ви розумієте, який контент існує, зі свого життя підбираєте, що знімати, розуміючи, що ви задієте той чи інший тригер. І їх треба використати по максимуму. До зустрічі в наступному уроці.